Шуфрич.
Світанок.
Да, таманку від'їдав. Шуфрич, світанок, я шафран, заїбали, блядь.
Ладно, не пізди.
Ой.
Чи, блядь, тут всякі Світлани вийобуватися будуть.
Правда?
Набереш, блядь. Так, чаклун, дивись, блядь, в тебе кинув, заїбав.
О,
О,
о, зайшло.
Вдихай на повні груди. Чума.
Прийняв душу чума. Перебігли. Я ще встигаю кастанути і піньканути потім. Вийшли, вийшли.
Вагінь, вагінь, вагінь.
Вогню вийшли. Так.
Чума хуй знає, де був.
Мотіфлоу Берне.
Пелена.
Берне, Ласт Могіканс.
Так і кидешка, блядь, невчасно, сорян.
Хорош пиздіти, блядь, бери віддавайте.
Ласт Могіканс, Берне, чому? Паладіни бафи на кінь.
Більше в боса треба дати.
Секунда до метеору. Перебігли.
Атан.
Брат, грай боса. Розаріо теж у боса грає.
Вогонь.
Остальні РДД Елем не грає. Все, перемикайтесь на Елема. Біжи Ківі, біжи. Ківі, біжи. Мітка, вибіг, світанок.
Знайшов.
Заходим, заходим. Напроти ліктя.
Крутимось.
Крутимось, крутимось, трохи Розаріо за спину. Фрідом по Розаріо. Переможець. Переможець дав, бачу, добре. Стали напроти ліктя кучніше. Міліки, багато паріків, зелку, спрагів.
Символ.
За спину.
Буковина.
Буковина. Маска Буковина. Буковина.
Ну, аж вуха в'януть від цього Буковина, блядь.
Чесне слово.
Я той рот їбав, якщо що, з повагою.
Світлана, блядь.
Закарпаття. Тотем. Кастую.
Так, Мультифлоу, дай Морганту інер. Іві дай Езеріум інер. Мультифлоу за спину.
Хто розуміє, як сейвіть тринки. Сейвіть їх нахуй. Тут damage ваш не потрібен. Лекс.
За спину.
Оверлі.
Добиваємо до 10 і виходимо. Олекса, будь готов, переможець каплю.
За мітку не забувай, нам треба перечекати.
Та, мітку чекаємо. Уже Леза, мітка за спину.
Блять, я покрутився. Виходим.
Виходимо, виходимо, Олекса, виходь, виходь. Вийшли, вийшли, вийшли.
Не можеш проклацати, блядь.
Геру дали, Геру. Погнали, ТПС.
Олекса, зуби були.
Поти нажали.
Лоха дай.
Метеор, перебігли. Баніш кінь цього. Елементаля великого. Добиваємо дракона. Це дракон.
Ні,
Темрява впала.
Давайте, давайте, він наш.
Хорош!
Молодці, молодці.
Сюди. Танкочешка для танків. Сюди.
Мене так лагало, це просто пізда після тої хуйні, блядь, я їбав рот.
І так, ГЦ.
Тапками.